Ветеран Артем Комісарчук посів перше місце в дистанції 10 метрів у відкритому турнірі серед ветеранів зі стрільби з лука. Зізнається, великого досвіду в цій справі немає, проте хоче надалі професійно нею займатися. Високий показник став для нього несподіванкою.
Просто хотів випробувати свої сили, але в процесі змагань, ви не повірите, я більше вболівав за опонентів, <laughs> більше їм старався допомагати і менше заважати, тому що командний дух і це братерство, воно дуже підтримує і воно, знаєте, як мотивує жити. В ньому дуже сильно ми вже з тренерами обговорювали, працюють медитативні техніки, техніки дихання, техніки відновлення зору, опорно-рухового апарату. Це дуже багатоосяжна терапія для ветерана, особливо якщо він зацікавлений в дуже ефективній реабілітації.
У Тернополі триває цикл відкритих турнірів серед ветеранів та людей з інвалідністю «Гарт Велетів». Сьогодні змагалися в стрільбі з лука. Спробувати свої сили вирішили як досвідчені спортсмени, так і ті, хто стріляє недавно. Перше місце на дистанції 18 метрів виборов Олександр Зірка з Івано-Франківська. Стрільбою з лука чоловік займається близько року. За цей час вже має певні досягнення.
До мене приїхала олімпійська серебряна призерка Катерина Дубровіна, провела мастер-клас в лікарні, і після того я залишився, мені зайшло так стрільба з лука. Я вже 3 рази участвував в чемпіонаті України серед людей з інвалідності. Ось недавно виграв чемпіонат України.
Стріляв Олександр з власного лука. Каже, ті, хто беруть участь в масштабних чемпіонатах, повинні мати своє спорядження, котре підлаштоване під власника.
Він мені подобається, але щоб вийти на 70 метрів, я хочу зараз вийти на 70 метрів, зараз стріляю на 30, хочу вийти на 70 метрів. Мені потрібен другий лук, більш сильний і професійний.
Загалом у цих змаганнях взяли участь 12 ветеранів. Як наголошують організатори, стрільба з лука вважається адаптивним видом спорту, оскільки не потребує значних фізичних зусиль.
Тут можуть грати і на кріслоколісних, і на протезах, і, відповідно, може бути навіть з відсутністю верхньої кінцівки. Є спеціальне обладнання, яке може компенсувати відсутність верхньої кінцівки.
Цикл турнірів приурочили до Дня міста. Таким чином хочуть показати, що в Тернополі ветерани завзяті та активні.
Ми хочемо запровадити в Тернополі святкування Дня міста з акцентом на адаптивність і показати, що наші ветерани, вони теж займаються фізичною активністю, займаються спортом. І ми хочемо зробити, щоб це кожного року все більше і більше ветеранів долучалося саме до адаптивних видів спорту нашого міста.
Напередодні в межах циклу турнірів вже відбулися змагання з армспорту та петанку. Наймасштабніше дійство, за словами організаторки, відбудеться у суботу, 16 серпня. Тоді презентуватимуть різні адаптивні види спорту. Також тернополяни зможуть спробувати себе в смузі перешкод на милицях, кріслах колісних або ж на тестовому протезі.